Казани, мангали, величезні сковорідки, антураж для головної площі старого міста незвичний. Тут на вогні грилюють овочі, готують і козацький куліш, і мадярський бограч.
Ну, він вже закінчується, у нас було 80 літрів. А це все, що залишилось. Маємо козацький куліш, ребро москалика в нас отут, шашлик на вилах, можете зацінити красоту. Ну і по стандарту шашличок курячий, ковбасочки різноманітні і настоїчки.
Львів'яни до Кам'янця привезли ще чимало цікавих смаколиків. На цьому оригінальному грилю готують, здавалося б, звичайну страву – реберця. Та кухарі називають їх не свиними, а москальськими.
Саме більший секрет – це в соусі, яким вони змазуються під час смаження. Рецепт я вам не розкрию, це якби фірмовий такий соус наш. В принципі, якби реберця, сама фішка їх в тому, що це без сала, вони класні, м'ясні, зовсім не жирні, ну і надзвичайно смачні. До пива взагалі.
Однак назвати ціни на вуличну їжу помірними язик якось не повертається. За грильований кабачок треба заплатити 25 гривень, а за два стандартних шматка шашлика – 70. Чіпси з однієї картоплини коштують 15. Щоправда, тут їх готують прямо перед вами бізнесовці і бухгалтери.
Ми маємо основне місце роботи, я головний бухгалтер, у Антона свій бізнес, тобто, а це, ну, як хобі, що, <laughs> ну, тут цікаво, тобто, коли працюєш в офісі, то, ну, людей мало, все, а тут цікаво.
Кілька хвилин і шпажка з печеною бараболею у ваших руках.
Сиром і барбекю.
І що, схоже воно? А які кращі, такі чи запаковані?
Такі.
Чого?
Вони натуральні.
А тут сумчани готують справжній китайський чай. Не тільки пригощають наваром із листя, а й проводять майстер-класи із чаєпиття.
Він заварюється за допомогою спеціального посуду. Це гайвань, заварник або чашка, це чахе, посуд, з якого розливають чай. В одному заварюють, переливають в інше, щоб він змішався, і розливають по маленьким піалочкам. В чому особливість заварювання? Чай заварюється близько 5-6 разів. Іде наростання смаку чаю, чайний лист розкриває свій смак. Десь на третьому-четвертому заварюванні він на вершині.
Сергій розповідає, на відміну від українців, жителі Піднебесної розрізняють багато видів чаю.
Ми знаємо, які чаї – чорний, зелений. Китайці знають чорний, червоний, зелений, бірюзовий, жовтий, білий. Тобто 6 видів китайського чаю. Всі вони різні, збираються в різну пору року, по-різному обробляються і по-різному ферментуються. Вони можуть піджарюватися, можуть скатуватися, можуть трохи пріти, можуть підгнивати, тобто дуже багато нюансів.
Попри те, що першопочатково гостей фестивалю планували частувати стравами народів світу та тих етносів, які проживали на території Поділля, їжа тут сучасна. Утім, і вона припала до смаку фестивальникам. Гастрономічне свято однозначно вдалося.
Ми любимо Кам'янець-Подільський!
Наталка Бахамент, Ігор Павлюк, новини, телеканал TV7+.